Вітаю, сталкери! Блукаючи на затоні, не забудьте заглянути на консервний завод. На його території позначено дві схованки. Давайте по порядку. Перше приміщення нагадує склад. Тут, на полицях, ви можете непогано поповнити свій рюкзак провізією, патронами та медикаментами. Якщо залізти на полиці, то по ним можна дістатись недоступної частини складу. Там ви і знайдете перший сховок, в якому, крім провіанту, буде ще флешка з покращеннями для комбінезону С О Д. Другий сховок треба шукати в іншому приміщенні, яке слугувало цехом для виробництва. Будьте обережні, в будівлі повно аномалій, електрики, із-за чого ви зможете знайти тут рандомний артефакт. А піднявшись по сходах на третій ярус та добігши до кінця, ви знайдете другий сховок, в якому, крім провізії, буде протигаз оптик. Вийшовши з цеху, можете ще забігти в туалет. Тут для вас теж буде невеличкий сюрприз.